Вітаю! Тема генераторів та стабілізаторів, їх сумісної роботи буде вічна, допоки є проблеми з електрикою. Тож давайте коротенько пробіжимося, що нельзя робити. Нельзя підключати стабілізатори ступеневі ні до генератора, ні після генератора. Що це означає? Після генератора стабілізатор, якщо ви підключите, вони будуть друг дружку там перетягувати. Хто виграє, той і... а хтось згорить. Ось в даному випадку згорів стабілізатор, вихідна релюшка згоріла чи байпасна. І блок живлення, він взагалі не включається. У цьому стабілізаторі, у цьому випадку, напругу подали на вихід. Пару раз подали, працювало, ну а потім не витримало і згоріло. Щоб цього не траплялося, у разі роботи генератора і стабілізатора все повинно працювати окремо. Якщо ви не будете дотримуватися цих простих рекомендацій, ну тоді welcome у сервіс.